Корисні для громади та її мешканців. В Івано-Франківську оголосили переможців осінньої хвилі грантів від «Теплого міста». 90 тисяч гривень на втілення власної ініціативи отримала громадська організація «Дружина воїна». Вони навчатимуть волонтерів крою та шиття, зокрема виготовлення адаптивного одягу для військових. Запит на нього, кажуть ініціатори курсів, надзвичайно великий.
Дуже важливо, тому що поранені в кожен шпиталь, кожну навіть цивільну лікарню України щодня поступають поранені. Держава ніяким чином не забезпечує їх спеціальним одягом. Значна частина з них, ті, хто мають якісь там металеві ці фіксації, вони не можуть надіти звичайний одяг, їх в щось треба одягнути. Тобто це продумані вже. Ми це шиємо ще з 22-го року, тобто це вдосконалювалося, змінювалися моделі. Це одяг там на кнопках, на липучках, який можна надіти на руку навіть з апаратами зовнішньої фіксації, там на руку, на ногу, з якої стирчать металеві конструкції.
Грантові заявки учасники подавали у чотирьох категоріях: сучасне мистецтво, прогресивна освіта, міський простір, а також екологія та сталість. Чи не найбільше ініціатив представили в освітньому розділі. Отримати фінансування вдалося ГО «Інформаційний щит». Для дітей розроблять квест, який пов'язаний з визначними пам'ятками та історією Івано-Франківська.
Ворог зараз дуже маніпулює історією, викривляючи її. І для того, щоб з цим боротися, треба бути захищеним, відповідно, щоб діти мали навики в цьому. Ми плануємо об'єднати школи міста навколо цієї ідеї з вивчення популяризації історії міста. Планується залучити до 200 учасників. Ми хочемо створити спеціальний бот як провідника даного квесту. Це буде квест «Охоронець вулиць Старого Станіслава», навчити дітей працювати з різного роду інформацією, як пропагандою історичною, так і фейками, і правдивою інформацією, що їм буде корисно в потім повсякденному житті.
Загалом на хвилю, каже проєктний менеджер Андрій Левицький, подали 41 ініціативу. Це рекордна кількість для програми. Участь у конкурсі проходили у два тури. У фінальній визначили 6 переможців.
Основні критерії – це була актуальність теми, тобто, якщо ви бачите по проектах, практично всі проекти, ну не всі, але більшість проектів є пов'язані, власне, з якимись проветеранськими історіями, та допомога сім'ям загиблим, або допомога ветеранам, або адаптивний одяг для військових. Тобто це актуальність питання, яке є на сьогодні більш актуальним, або яке зараз необхідно підтримати. Також це було, знову ж таки, фінансовий компонент, наскільки правильно, грамотно був створений бюджет, терміни реалізації, досвід реалізації. Це були ті основні акценти, на які робила комісія, коли оцінювала.
Загальна сума фінансування проєктів – 300 тисяч гривень. На втілення своїх ідей автори ініціатив мають 3 місяці. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.